Привіт, наші улюблені глядачі! Сьогодні у нас особливий ефір, програма, яку ми присвячуємо найближчим людям, тим, хто готовий прийти на допомогу в першу чергу, тим, хто знає наші хороші і погані сторони, але завжди залишається поруч, нашим друзям. Також важливо знати, що День дружби святкується між усіма державами, культурами та між всіма людьми на землі. Цей день нагадує нам, що ми повинні не забувати дякувати, прощати, любити і оберігати найближчих нам людей. Моєю найкращою подругою є Діана. Це дуже хороша людина, оскільки наші мами дружили і також дружимо ми вже 11 років.
Справжній друг потрібний кожній людині. Саме з ним ми проводимо весь свій вільний час, який завжди переповнений емоціями та позитивними відчуттями. У мене є людина, яка робить моє життя яскравим, цікавим та неповторним. Це моя Андріана.
I've looked in old friends, I've looked in new cars, I've looked in spotlights, and I've looked in my heart. I've tried to.
Традиція відзначати День друзів зародилася у США ще у 1935 році. Поступово це свято набуло популярності, і сьогодні День дружби відзначається у великій кількості країн. Україна не стала винятком. Саме тому ми сьогодні зібралися, щоб не тільки розповісти про наших найрідніших, найкращих друзів, а й розказати цікаві історії та й познайомити їх з вами. Зараз я хочу вас познайомити з моєю найкращою подружкою Катею. Вона є моєю однокласницею. Я знаю її лише один рік. Ми познайомилися з нею на шкільній репетиції. І вперше, коли я побачила, я запиталася в неї, чого вона така висока, бо вона справді дуже висока, дружелюбна і добра дівчинка.
Feeling like I got a front row seat to watch everybody be happy. Can't even pin a smile on my face. It's so hard to not complain. Gotta try not to say, oh God, what about me? 'Cause I know that's not the way that I'm supposed to be.
Також у День дружби прийнято обмінюватися словами вдячності, подарунками, квітами та листівками. Ми не повинні забувати про друзів, адже це ті люди, без яких наше життя було б сірим та зовсім не цікавим. Для кожної людини важливо мати друга. І у мене він є. Це моя подружка Віка. Вона дуже гарна, дуже добра і розумна. Вона завжди дуже гарно вчиться і завжди бере участь у різних олімпіадах і конкурсах.
Це моя найкраща подруга Стефанія. Вона добре вчиться, завжди мене підтримує. Дружити з нею ми почали недавно, але вже нормально подружилися. Вона мене запросила сьогодні на цей пікнік.
Напевно, у кожної людини знайдеться хоча б один друг, який є надією, опорою в різних життєвих ситуаціях. Таку людину обов'язково слід привітати з Міжнародним днем друзів та висловити найтепліші почуття та подяку. Саме тому я хочу привітати мою найкращу коліжаньку Софійку Богай. Ми з нею дружимо з самого дитинства. Ми з нею знімаємо смішні відео для наших родичів і для наших друзів.
Ми познайомились, коли Діанці був 1 рочок, а мені 4. Але я знаю, що наші тати були дуже близькими людьми, які вчилися в одній школі. Тому вони нас познайомили, і ми стали найкращими подружками.
We can bring it back to life. Yeah, we can make it through the night. If you listen to the words that I say. 'Cause if the party is dead, all we need is
Напевно, кожен з вас чув, що справжній друг впізнається в біді. Це вірно, але не на всі 100%. Звичайно, у важкі хвилини дружнє плече нам дуже потрібно, але й у щасті людині потрібні друзі. Погодьтесь, радістю також хочеться ділитись. Я маю справжнього друга, з яким розділяю усі емоції. Це Анна Марія.
Це моя сестра Олена, їй 12 років, і ми з нею дуже дружимо, і нам дуже весело разом. Кажуть, що найкращі друзі піднімають настрій, і це правда. Ми з Оленою найкращі друзі, ми з нею гуляємо, вона мені допомагає робити уроки, ми катаємось на качелях і їмо морозиво разом.
Моя сестра дуже гарна людина. Незважаючи на те, що в нас різний вік, ми знаходимо спільні інтереси.
She won't ever get enough once she gets a little touch. If I had it my way, you know that I'd make her say, ooh, She won't ever get enough once she gets a little touch. If I had it my way, you know that I'd make it say.
Справжню дружбу не можна оцінити, вона безцінна. Моя найкраща подруга Настя. Я її знаю 5 років. Моя найкраща подружка Софійка. Ми з нею ходимо гуляти, танцюємо і бавимося.
Мало хто знає, що бачити своїх друзів дуже корисно для здоров'я. Вся справа в тому, що під час спілкування з товаришем відбувається психологічна розрядка, зникає відчуття тривоги. Ми отримуємо позитивні емоції та забуваємо про усі проблеми. Завжди мене підтримує та налаштовує на позитив моя подруга Іринка. Ми з нею познайомились, коли вона була ще зовсім немовлятком. Їй було 6 місяців, і від того часу ми з нею дружимо і не розлучаємося.
Один американський поет сказав: «Друг – це єдиний, перед ким я можу думати вголос». Дійсно, тільки справжньому другу можна розповісти всі свої секрети, поділитися емоціями та переживаннями. Лише уявіть на хвилиночку, що було б, якби не існувало дружби. Люди б тримали все в собі, були б замкнуті та нещасливі. Чи хотіли б ви жити в такому світі? Звичайно, що ні. Дружба – це маленький вогник у душі людини, що змушує нас жити та радіти життю. Тому оберігайте цей вогник, оберігайте вашу дружбу.
Everything about you makes no sense. You're not that pretty and your hair's a mess, but I like you. Yeah, I like you. Whenever you're around, I just lose track and feel like popping bubble wrap, 'cause I like you. Yeah, I like you. If I like you, would you like me? Would we end up happily? Doesn't matter what you say, I'm gonna like you anyway. Yeah, I like you.